Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Подивіться у вікно, скільки снігу намело. Він такий легкий, сріблястий, пухнастий. Діти, а давайте зараз підемо на вулицю лепити сніговика. Візьмемо солодку морквинку для носика та відерце. Воно буде замість капелюха. Буде сніговик стояти у вашому дворі та спостерігати за вашими веселими іграми та зимовими забавами. А задля того, щоб ви сніговичка лепили із гарним настроєм, пропоную вам послухати чудову пісеньку про сніговичка. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно, пісенька зараз почнеться. А ви, малята, заряджайтесь гарним настроєм та не забувайте помічати, який характер у музики. Весела вона чи сумна, тож пісенька починається.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Зимовий друг, ти радість нам приніс. Все!
Чудова пісенька! Та ви вірно помітили, малята, що в неї характер веселий, запальний та дарує гарний святковий настрій. А на цьому, діти, наше заняття закінчено. На все добре, хай щастить!